Всім привіт! Ми продовжуємо вивчення книг з трейдингу, і сьогодні ми розпочнемо нову книгу автора Ланс Бегс, і тут будуть міститися матеріали стосовно прайс екшену і, так би мовити, intraday свінгу. Тобто це вже така більш професійна література, з іншої сторони можна сказати, що це концепція торгівлі на менших таймфреймах. Книга називається ю ті сі Price Action Trader. Тепер скажемо про те, що означає ця абревіатура ю ті сі. Це просто назва компанії Ланса Бегса Your Trading Coach. Є в нас план. Книга розділена на декілька розділів, які називаються книги, тобто більше розділи вони називаються книги. Книга перша, книга друга. Ми будемо називати це главами, і глави будуть поділятися на параграфи. В цілому тут триста сторінок, книжка російською мовою, тому що українською просто немає. Що стосується автора, то ось так він виглядає, бачите, такий сучасний дядько з сучасними терміналами. І як тут зазначається, що Ланс Бегс – це intraday трейдер, тобто який торгує всередині дня. Його стиль торгівлі можна описати як дискреційний, тобто він торгує в напрямку короткочасних настроїв всередині підтримки і супротиву більших таймфреймів. Він є в минулому пілот військового вертольоту, а також спеціаліст по авіаційній безпеці. Тому свої знання і навички щодо контролю ризиків, психології і тому подібне він використовує в психології торгівлі, управління ризиками при торгівлі і тому подібними речами. І перша книга, тобто перша глава, це в нас вступ. І, як зазначає Ланс Бегс, в цій главі в нього є дві мети. Перша – це ознайомити нас з його баченням фінансових ринків і того, як він використовує концепцію price action. І, по-друге, це ознайомити нас з процесом розвитку, який, як вважає Ланс Бегс, потрібен для того, щоб стати успішним професійним трейдером. Тому що більшість нових трейдерів вважають, що успіх – це правильна стратегія і правильні знання. Насправді ж, успіх в трейдингу – це не результат того, що ви одного дня знайдете правильну комбінацію індикаторів або якихось параметрів. Успіх в трейдингу приходить шляхом процесу навчання, і не просто навчання, а навчання довіри до себе, до того, як ви будете діяти в невизначених умовах, в невизначеному середовищі, оскільки ринок – це є невизначене середовище. Ви повинні вірити в вашу здатність приймати ефективні рішення і управляти ризиками, а також ідентифікувати та використовувати можливості, які створюються на ринку. Але автор також зазначає, що справжнє навчання – це є не книжка, не ті матеріали, які викладені в цій книжці, а те, що буде відбуватися після того, як ви вивчите ці матеріали і опинитесь в невизначеному середовищі ринків і будете пробувати там торгувати. Стратегія торгівлі, яка буде представлена в цій книжці, це є дискреційний метод трейдинга, і це непроста система «купляй на тригері А і продавай на тригері Б». На думку Ланса, такі системи не працюють. Ну і далі, як зазвичай, в усіх вступах розповідається про те, що ви дізнаєтесь, як працюють ринки, як на них правильно дивитися, що таке риночне середовище, перестанете хибно дивитися на механізми дійсної риночної гри і дізнаєтесь, чому не потрібно шукати святий грааль торгових систем. Цікавим є те, що Ланс тут зазначає, що він ознайомить вас зі своєю стратегією торгівлі, яку він використовує, Але він не може гарантувати, що вона буде відповідати вашим потребам і забезпечить вам прибутковість. Читаючи цю книгу, вивчаючи цю стратегію, ви автоматично відмовляєтесь від будь-яких претензій, оскільки ви розумієте, що торгівля – це ризикована справа і, скоріше за все, ви будете втрачати гроші. Крім того, ви повинні розуміти, що використання стратегії буде здійснюватись вами суб'єктивно, виходячи з ваших якихось поглядів, переконань, а також того, що вам буде підказувати інтуїція. Також результати торгівлі будуть залежати від вашого рівня зростання в трейдингу, і ви повинні розуміти, що це така сама процедура, як і вчитися їздити на велосипеді. Просто прочитавши книжку, ви не навчитесь їздити на велосипеді. Відповідно, і в трейдингу, просто вивчивши ці матеріали, ви цього не зробите. Вам потрібна ваша особиста навичка, і її можливо отримати тільки торгуючи. Але в цій книжці ви отримаєте базову теорію ринків і стратегію, яка надасть вам можливість працювати в рамках риночної реальності. І реальне навчання трейдингу – це саме взаємодія з ринком. Крім того, Ланс Бегс не очікує, що ви будете використовувати його стратегію абсолютно так, як він говорить. Реальність такова, що всі ми різні люди і маємо різні здібності, і по-різному сприймаємо ринки, і по-різному приймаємо рішення. Відповідно, ваше використання його стратегії буде унікальним. І тому ви не повинні боятися експериментувати з зміненням цієї стратегії, з її застосуванням. Ви повинні взяти те, що працює для вас, і викинути те, що не працює для вас. Також ви повинні поєднувати підхід і концепцію, яка буде викладена в цій книжці, з вашими попередніми знаннями і досвідом, якщо ви вважаєте, що вони є корисними. І так, переходимо до опису стратегії, що стратегія, яка буде викладена в третій книжці, тобто в третій главі, називається ю ті сі Price Action Trader. Це дискреційна хвильова стратегія, яка включає аналіз на трьох таймфреймах, щоб ідентифікувати і торгувати цінові хвилі на проміжному таймфреймі. Тут ми маємо якби передати привіт Олександру Елдеру і його концепції трьох екранів або ж трьох таймфреймів, яку ми вже вивчали, і фактично це пряма відсилка до нього. Але різниця полягає в тому, що робочими таймфреймами у Ланса Бегса є тридцять хвилин, три хвилини і одна хвилина. Якщо ви спитаєте, чому саме ці таймфрейми, відповідь дуже проста, тому що вони йому подобаються, і він вважає їх ефективними. Ну, він вміє їх ефективно використовувати, він вважає, що він їх ефективно використовує. Якщо ви захочете торгувати на якихось інших таймфреймах, то, будь ласка, вам ніхто цього не забороняє. Автор зазначає, що, наприклад, для торгівлі пари фунт стерлінгів до долара, то він використовує таймфрейми шістдесят хвилин, п'ять хвилин і одна хвилина. Графіки, діаграми, які будуть використовуватися в цій книжці, вони будуть зроблені з таких терміналів, як NinjaTrader і Thinkorswim.
Крім того, потрібно розуміти, що ця книга написана не для повного новачка. Тут не будуть пояснюватися основні принципи побудови графіків, основні принципи технічного аналізу і таке інше. Тобто ці знання вам потрібно отримати і знайти десь в інших джерелах. Ну, якщо ви підписані на мій канал, то я думаю, що ви вже вивчили інші навчальні матеріали по інших книгах і, відповідно, маєте бути повністю підготовлені до вивчення цієї книжки. І перейдемо вже до другої глави. І це, знаєте, така загальна глава, яка є в будь-якій книжці, і де автор дає пояснення того, як він розуміє ринки, як він розуміє природу ринків і те, що на них відбувається. І далі автор пояснює, що він розуміє ринки через призму аналогії з печерою Платона. І тут іде таке порівняння з печерою Платона, що є риночні процеси на ринку, але ми бачимо це як, грубо кажучи, тіні від цих дійсних процесів. Тобто ми бачимо лише графіки, і виходячи з ось цих графіків, ми робимо висновок про те, що ж там у нас за спинами відбувається. Тобто ми бачимо лише опосередковано тіні тих процесів. Ланс Бегс пояснює, що відповідно до цього можна зробити висновок, що рух ціни і сигнали індикаторів – це наслідок тих процесів, які відбуваються на ринку. Тобто навіть рух ціни – це є наслідок. І якщо ми будемо концентруватися, якщо ми будемо концентрувати свою увагу лише на ось цих наслідках, на, просто на русі ціни і на сигналах індикаторів, то ми не зможемо по-справжньому зрозуміти ринок, оскільки ми не будемо розуміти причин ось цих наслідків, ось цих рухів, ось цих змін. Тобто, що саме змушує ціну рухатись. І якщо розглядати ось такий приклад, то, як ми бачимо, є певний рівень, який утримувався, і пробійний рух вниз. І ось цей пробійний рух вниз – це є наслідок тих процесів, які відбувалися ось тут в діапазоні. Крім того, автор зазначає, що якби ми знали причину, ми знали ті процеси, які тут відбуваються ось в цьому діапазоні, то вхід в позицію у нас би був не на пробої ось тут, або не десь на цій повнотілій низхідній свічці, а він би був десь в точці А. І, відповідно, він намагається в своїй торгівлі віднаходити саме причини і заходити в позицію до того, як ось ця причина призведе до наслідків, тобто до руху ціни. Якщо ж ви просто реагуєте на ті або інші рухи ціни, то все, що вам залишається, це сподіватися на те, що ви все-таки зможете заробити на продовження руху. І для того, щоб розуміти ось ці причини, для початку потрібно зрозуміти, що таке є ціна на ринку. І автор дає таке визначення, що це не просто сума в доларах, ціна – це прийняте рішення двома трейдерами про покупку і продаж. Тобто для того, щоб в нас з'явилася якась ціна, два трейдера повинні прийняти рішення. Один повинен прийняти рішення, що він продасть по цій ціні, а інший має прийняти рішення, що він купить по цій ціні. Відповідно, коли ми далі бачимо рух ціни, коли ціна зростає або знижується, Це вже більш складне явище, за яким стоїть функція попиту і пропозиції. Пропозиція – це кількість продукту, який хочуть продати продавці по якійсь визначеній ціні. А попит – це кількість продукту, який хочуть купити покупці по якійсь визначеній ціні. Ну і, грубо кажучи, якщо попит переважає пропозицію, то ціна схильна до зростання, якщо ж пропозиція переважає попит, то ціна схильна до зменшення. Наданий приклад стакану торгового і продемонстровано, що в нас є продавців і покупців, і де вони як розподілені по яких цінах. Тобто на стороні Ask ми бачимо продавців і кількість товару, ціну і кількість товару, яку вони хочуть продати, тобто тридцять сім, і е, з іншої, з лівої сторони ми бачимо сумарну кількість товару, яку хочуть купити, і ціни, по яких хочуть купити ось цю кількість. Але якщо ми маємо ось таку ситуацію, то ціна ж вона нікуди не буде рухатися. Ціна почне рухатися тільки в тому випадку, якщо хтось з продавців погодиться продати по нижчій ціні, або ж хтось з покупців погодиться купити по вищій ціні. Відбудеться операція купівлі-продажу, і біржа ось цю операцію зафіксує, і вона зафіксує або вищу ціну, або нижчу. І, відповідно, ми тільки тоді побачимо зміни на графіку. Ну або, грубо кажучи, якщо зайдуть якісь риночні покупці-продавці, які будуть готові купляти або продавати по тих цінах, які стоять лімітними заявками. І автор приходить до такого висновку, що рух ціни – це дисбаланс, який створюється між попитом і пропозицією, і він створюється завдяки бажанню трейдера відкрити угоду по тій ціні, яку дає ринок, заходить риночним ордером. Ну і ось тут на цьому прикладі це продемонстровано в поєднанні зі стаканом. Тут показано, що на русі номер один з'являються ринкові покупці, які погоджуються викупити ось ці об'єми по цих цінах. Відповідно, на графіку ми бачимо ось такі зміни, оскільки вони купляють дорожче, дорожче і дорожче. Ринкові покупці купили ту кількість товару, яку вони захотіли або яку вони змогли купити. З'являються ринкові продавці, і вони ось цим покупцям лімітним, які в нас знаходяться е, зліва, продають по тих цінах, по яких хочуть купляти покупці, тобто нижче, нижче і нижче. І відповідно ціна йде вниз. Потім в якійсь точці цей дисбаланс знову ж таки змінюється, і ціна починає рухатись в іншому напрямку. Самі ж бари, самі свічки на графіку – це є ніщо інше, як ось такий результат такого подвійного аукціону. Ну, відповідно, ми повинні зрозуміти, що вся справа в людях і їх рішенні купляти або продавати. І вони це роблять, виходячи з якихось своїх власних переконань або ж на підставі фундаментальних даних, або ж технічних якихось графіків, характеристик. Але правда полягає в тому, що ціна рухається в ту або іншу сторону не тому, що виходять якісь фундаментальні дані, або на графіку складається якась технічна картина. Вся справа в рішеннях людей. Єдине, що мені не подобається в поясненнях Ланса Бегса, це те, що він зазначає такий термін, як настрої толпи, більшість, умовно кажучи, на ринку. А я не дуже сильно вважаю, що більшість керує ринками. Тим більше, як ми побачили з нещодавних подій на крипторинку, то мені здається, що на ринку якраз на крипті більшість не дуже багато вирішує. Ну і справа якби не в тому, що ринок не може йти за натовпом, а в тому, що всі постійно не можуть заробляти.
Ну, тобто більшість не може постійно заробляти на ринку. На ринку якраз заробляють меншість. І ось ринок – це, так би мовити, є такий механізм перерозподілу коштів від більшості до меншості. Більшість втрачає, меншість заробляє. Ну і далі йдуть пояснення такі більш детальні, що в дійсності є трейдери, які приймають торгові рішення. Ми бачимо лише ілюзію, тобто рух ціни на підставі якихось паттернів або індикаторів технічного аналізу. Причиною в цих умовах є саме трейдери, а наслідок є ось цей рух ціни, і вже відповідно від руху ціни формуються і сигнали, і паттерни, і інші технічні характеристики ринку. Тобто ринок для нас – це група трейдерів, які приймають рішення. І ось це є, мабуть, ключове в оцій концепції Ланса Бегса. Саме те, що це є трейдери, які приймають рішення. Відповідно, ми повинні розуміти, де вони приймають рішення і чому вони приймають рішення, чому саме там вони приймають рішення. І, відповідно, автор пропонує розглядати графік не як відображення руху ціни, а дивитися на нього як на відображення прийнятих трейдерами рішень. Відповідно, ви повинні розуміти, де саме, на яких цінових позначках їм стає боляче, на яких цінових позначках вони почнуть приймати рішення про відкриття або про закриття своїх позицій. Ви повинні розуміти, коли в них виникає жадібність або може виникнути жадібність. Тільки тоді ви почнете торгувати правильно і забирати прибуток у тих, хто цього не розуміє. І ось на цьому графіку Ланс Бегс дає такі пояснення, що в точці Б є бики, які купляють і сподіваються на те, що зона підтримки витримає і ціна піде вгору. Бачите ось цю проторговочку, тут відповідно є ведмеді і бики, але ведмеді перемагають і ціна провалюється. В точці А, ну на оцій свічці А, там додаються ще більше ведмедів і ціна ще нижче провалюється. Але на наступній свічці в точці С ми вже бачимо якби зупинку і прояв сили ринку, і це відбувається тому, що, по-перше, ведмеді, які заходили в точці Б, вони деякі з них починають закривати частково або повністю свої позиції, забирати прибутки, відповідно, вони заходять якби в лонг, вони відкупають ринок. Також є ж, безперечно, і бики, які дочекалися якби кращих цін зі знижками. Відповідно, ми маємо реакцію ціни вгору, і в точці Д відбувається те, що називається ретестом, тому що, по-перше, там починають заходити в шорт ті ведмеді, які не встигли в точці Б і в точці А. Також до них додаються бики, які в точці Б купували. Тут вони отримують шанс закритись в беззбиток або з мінімальним збитком, тобто вони теж продають. І крім того, ще і бики, які в точці С заходили, тобто відкупали ринок, вони тут починають частково фіксуватися, оскільки в них вже є прибуток, і вони хочуть його закріпити, зафіксувати. В точці Д, відповідно, з'являється більше ведмедів, і вони переломлюють і створюють ось такий низхідний рух. Ось такі пояснення дає Ланс Бегс. Я особливо тут чогось такого інноваційного не бачу, але він вважає, що тут є фундаментальна різниця між тим, як це розуміють інші люди. Я ж в цьому бачу просто загальну концепцію абсолютно всіх, аналогічні пояснення, тобто це там психологія, це написано і в Мерфі, і в Швагера, і в інших класичних авторів. І далі ми бачимо такий розділ, який називається «Реальність торгової гри», і ставиться питання, як же ж на ринку отримати прибуток. Тут автор зазначає, що для більшості, які торгують на ринках, вони отримують прибуток, коли ловлять якийсь рух ціни. І тут важливим фактором є те, що для того, щоб ви отримали прибуток, ціна повинна зробити певні рухи вже після того, як ви відкриєте угоду. Відповідно, знаючи те, що зміна ціни на ринку відбувається при прийнятті рішень трейдерами, ми розуміємо, що ціна буде рухатися вгору тільки в тому випадку, якщо після нас інші трейдери будуть приймати рішення на покупку. Якщо таких трейдерів після нас не буде, то ціна вгору не піде і ми прибуток не отримаємо. Ну і абсолютно аналогічна ситуація щодо шортової угоди. Звідси виходить такий висновок, що для того, щоб заробити, потрібно купляти в зонах, де ви точно знаєте, що після нас будуть інші трейдери, які будуть купляти. Або ж вам потрібно шукати зони, де ви знаєте, що після вас будуть продажі і ціна піде вниз. Ви повинні знайти зони, де інші трейдери будуть приймати рішення. І тільки в такому випадку ви зможете отримати прибуток. Найефективніший аналіз – це не аналіз руху ціни, а аналіз прийнятих рішень трейдерів. Ну і мені саме ось ця теза насправді подобається, що там зона підтримки і супротиву – це ось зони прийняття рішень. Ну і далі автор дає пояснення, що у вас може виникнути питання, а як же ми можемо знайти ці зони, як ми можемо знати, про що думають інші люди, і виявити моменти на графіку, де люди будуть приймати рішення, адже у всіх людей якби свої причини і свої мотивації. Але Ланс Бегс зазначає, що з іншої сторони це не так і складно зробити, оскільки нам не треба передбачати те, як буде реагувати конкретний трейдер в тій або іншій ситуації. Це зробити, в принципі, неможливо, тому що там безліч факторів, внутрішніх, зовнішніх. Але ми можемо передбачити поведінку натовпу, оскільки вона базується на психології натовпу. І, відповідно, автор робить такий висновок, що рух ціни – це скоріше емоціональна сфера, тобто це стосується більше емоцій, ніж математики. Відповідно, жодна математична модель і жодна математична система не здатна передбачити рух ціни. Тим не менше, ми завдяки нашому аналізу можемо виявити зони, де більша часть трейдерів буде відчувати себе незручно. І ось ця незручність буде вимагати від них прийняття рішень, а коли людині незручно і її змушують приймати якесь рішення, то тут вже вступає в дію якраз ось ця психологія натовпу. Людина в більшості випадків починає наслідувати ось цій психології натовпу і робити як всі. І Ланс Бегс це все порівнює з поведінкою людей в торговому центрі. Коли все добре, то поведінку Людей не можна абсолютно ніяк передбачити, оскільки вони там рухаються хаотично, виходячи з своїх якихось внутрішніх переконань. Це абсолютно нереально. Але якщо буде певна ситуація створена, наприклад, як спрацює система пожарної безпеки, спрацює якась сирена, в такому випадку ми майже зі стовідсотковою вирогідністю можемо передбачити поведінку кожної людини відповідно до того місця, де вона знаходиться в торговому центрі. Те саме можна сказати і про ринки, і про трейдерів. Наша ж мета – знайти якраз ось ці умови, ось ці зони, де трейдери починають діяти передбачувано. І тут далі автор пояснює, що, простіше кажучи, трейдери відчувають себе незручно, коли вони виявляються неправими, приймають неправильне рішення. Їм доводиться в такому випадку щось робити, приймати рішення і почнуть цей процес позбавлення себе від стресу. Цей процес створить рух достатній для того, щоб ми заробили. І якщо дуже просто сказати, то вам потрібно знайти на графіку невдах, зрозуміти те, що трейдинг – це корисна гра, і ви будете заробляти тільки тоді, коли хтось буде втрачати. Автор зазначає, що ефективні торгові стратегії базуються на аналізі сил попиту і пропозиції, передбачення того, як це вплине на прийняття рішень інших трейдерів. Ефективний аналіз повинен давати нам сетапи, де ризики будуть маленькими, а потенційний прибуток великим. Також ефективний аналіз має допомагати нам керувати угодою і давати можливість нам довше залишатися в угоді або ж вчасно реагувати і закривати угоду, якщо ціна пішла якось не так. Також ефективний аналіз, звісно, що повинен давати нам зони цілей, куди ціна може дійти. Ось тут приклад ефективного аналізу. Є точка А, є підтримка Б, в свічці А є провал під ось цю лінію підтримки, там вступають на захист ціни ось ці покупці з точки С, які захищають ціну. І в точці Д ми можемо вже прийняти рішення про покупку з частковою фіксацією в точці Е, тобто на закритті, грубо кажучи, ось цього випадіння, і з повною фіксацією в точці F. Ну і тут приклади, на думку автора, неефективних торгових систем, які не аналізують попит і пропозицію, які рішення де трейдери приймають, і, відповідно, не дають таких гарних результатів. Одна з таких стратегій – це якби стратегія пересічення ковзних середніх, ну і так далі, тому подібне. Також є принципи ефективної торгової стратегії Ланса Бегса, але ми це вже фактично все проговорили. Це просто підсумок всієї цієї глави. Ключовим є те, що поведінка людей в стані стресу є певною мірою передбачуваною. Відповідно, ключовим елементом стратегії є визначення зон, де достатньо велика кількість учасників ринку, вони будуть в стані стресу, і, відповідно, ми можемо з достатньо великою вірогідністю заходити в прибуткові трейди. І це є основна стратегія, яка буде розглядатися в наступних декількох главах, але більш детально. І на сьогодні все. Я думаю, для початку достатньо. Затравочку дали. Дякую за увагу. Зустрінемось в наступних відео.